Прошу ваше запитання, якщо вони є. А, прошу ваше запитання, назвіть себе.
Associated Press, Мария Данилова. Э, скажите, пожалуйста, какие будут ваши действия после выборов, если такое творится во время предвыборной кампании? Ожидаете ли вы, что будут фальсификации, как вы будете с этим бороться? И второе, все-таки попросила бы вас подобрать какой-то эпитет, все-таки как вы охарактеризуете, что сейчас делает власть э, с демократией, с выборами, с свободой слова? Спасибо.
Дякую за питання. Ви знаєте, мабуть, одним епітетом охарактеризувати, що робить влада з демократією, свободою слова, неможливо. Можна сказати тільки одне. Влада робить все, щоб ні демократії, ні свободи слова, ні права вибору, ні права проведення мирних заходів у наших громадян не було. От в цьому напрямку вони просуваються дуже успішно. Що стосується нашої реакції на те, що відбувається замість виборчого процесу, то, безумовно, тут навіть не йдеться про фальсифікацію, розумієте? Фальсифікація зменшує результат. Фальсифікація спотворює результат. А в більшості регіонів йдеться про взагалі недопущення до участі у виборах. Тобто це взагалі вже не є вибори як такі. Тому сьогодні, ви знаєте, те, що відбувається, ми звикли до фальсифікації в тому ж Донецькому регіоні. Ну, всі ми були свідками процесу дві тисячі четвертого року і е, наступних подій. В той же час, те, що відбувається сьогодні, навіть фальсифікацію можна назвати з великою натяжкою. Це просто злочин. Масштабний, тотальний злочин підміни виборів бандитськими заходами щодо спотворення взагалі виборчого процесу і призначення тих депутатів до місцевих рад, яких керівництво країни хоче там бачити. Тобто виборами це вже назвати не можна. І, безумовно, коли ситуація не зміниться, а шансів, що вона зміниться, у нас практично з вами нема, не можна буде визнавати результати цих виборів в більшості регіонів країни.
Прошу наступне запитання, Уніан.
Александр Валентинович, вчера суд отменил поручение Юлии Тимошенко о начале, о проведении переговоров с «Газпромом» по покупке одиннадцати миллиардов кубических метров газа. А по сути, собственно, не существует никакого официального документа, и это теперь можно в соответствии с законодательством квалифицировать как преступление экс-главы правительства. Как вы можете прокомментировать это решение суда?
Ну, ви знаєте, те, що відбувається в нашій країні, вже нікого не можна дивувати, не шокувати. Коли б е, суд прийняв таке рішення до того, як були проведені переговори, для, до того, як були підписані угоди, до того, як е, ми забезпечили країну блакитним паливом, можна було говорити, що йдуть порушення рішень суду, що є якісь інші там адміністративні чи е, кримінальні проблеми. Але ж, вибачте, рішення суду приймається вже через півтора роки після того, як взагалі розглядалось питання, як підписувались угоди, і жодне рішення не може мати зворотньої сили. Тому це просто фарс, те, що сьогодні має країна замість судочинства в Україні. Це продовження фарсу, коли переслідуються люди, що захищали інтереси України, які працювали на власну державу. Деякі з них, ви знаєте, перебувають сьогодні за ґратами, на деяких продовжується полювання, а сьогодні правлять ті, хто привласнює до власної кишені мільярдні ресурси держави, мільярдні ресурси держави. А наших громадян годують казками на кшталт експертів Сполучених Штатів, проплачених, або таких же самих коміків з контрольно-ревізійного управління.
Можна уточнення можна до цього питання?
Наступне запитання.
Чи не стане це підставою для затримання Юлії Володимирівни або, наприклад, там, керівництва?
Будь ласка. Ви знаєте, для того, щоб в нашій країні затримати будь-кого з представників опозиції, да не тільки з опозиції, нема, не треба ніяких підстав. Вони завжди можуть затримати, можуть завжди прийняти рішення аналогічно цьому судовому рішенню. Тому, повірте мені, для того, щоб затримати, їм не потрібні ніякі підстави. І, на жаль, на жаль, всі, хто сьогодні працює в опозиції, всі, хто сьогодні якось спробує протистояти тим страшним негативним процесам, що відбуваються в країні, вони, безумовно, мають ризик бути затриманими, арештованими, знищеними тощо.
А вы обжаловать это решение будете?
Ви знаєте, нас навіть не запросили як учасників цього процесу, просто проінформували, да, що є таке рішення, воно прийнято. І, наскільки я розумію, його навіть складно оскаржити, тому що учасниками процесу є той же самий Кабінет міністрів, який сьогодні знищує не тільки демократичні свободи, але ж і економіку України. І вони як в Стокгольмі, так і зараз тут між собою граються в піддавки, да, і потім просто інформують суспільство про якісь нові рішення, які ж самі вони і фабрикують.
Прошу наступне запитання.
Юрій Онищенко, Київ Пост. Олександр Володимирович, ви вже говорили про те, що вибори будуть сфальшовані, і суди подаються, і люди голодають. Скажіть, будь ласка, якими ще методами ви будете протистояти можливій фальсифікації? Чи методи вже вичерпані?
Ну, бачите, більше додайте, що масові акції, да, протесту забороняються судами. Да, і сьогодні, коли люди, наприклад, вийдуть пікетувати в Києві, скажуть, що вони злочинці, тому що вони е, е, не виконують рішення суду. Тому, е, безумовно, е, сьогодні достатньо обмежений арсенал опозиції, який ми можемо використовувати. В той же час, в той же час ми Маємо ще можливість доносити цю інформацію до наших громадян. І я буду дуже вдячний вам, як представникам незалежних засобів інформації, коли цю інформацію ви будете доносити. І я е, хочу сказати, що є і позитивні тенденції в суспільстві, що більше з кожним днем громадян все більше і більше е, готові вже приймати участь в акціях непокори, в акціях протесту, в мирних акціях, безумовно. І е, саме свідченням того, е, про що я говорю, вчорашня акція підприємців, яких жодна політична партія не збирала, які за власний кошт, е, за власними мотивами приїхали під Верховну Раду для того, щоб вимагати е, разом з нашою політичною силою, але ж це не пов'язані процеси, це просто синхронно відбувалося відставки уряду Азарова. Я ще раз хочу сказати, не приймала ні «Батьківщина», ні інші партії участі в тому, що люди приїхали під Верховну Раду вимагати відставку уряду Азарова. То, що ми збираємо підписи за його відставку, це є також та ініціатива, яка сьогодні, ми бачимо, підтримується в суспільстві. І, безумовно, шановні друзі, ці процеси тільки наростають. І соціологічні питання про це свідчать. Інша проблема, інша небезпека є, що коли вони йдуть на такі злочини, то є і небезпека, що вони можуть використовувати силові схеми не тільки щодо арешту там лідерів опозиції, а щодо і придушення, скажімо так, акцій протесту, які, безумовно, в Україні будуть наростати. В той же час я вірю в мудрість нашого народу, його принциповість, його силу, і вважаю, що жодний режим не зможе Україну поставити на коліна, всіх українців поставити на коліна і примусити е, слугувати своїм злочинним цілям.
Наступне запитання.
Олександр Романюк, один плюс один. Розкажіть, будь ласка, про ситуацію, яка склалася з паном Данилишиним, можливо, якісь нові подробиці, ваше ставлення взагалі до того, що відбулося, і кілька слів про результати, скажімо, аудиту діяльності уряду Юлії Володимирівни. Тобто, як оцінюєте їх, що, на вашу думку, відбувається, і як ви думаєте, які кроки в подальшому влада в цьому питанні буде робити? Тобто, чи буде розправа з іншими представниками уряду, які були тоді?